Вітаю, друзі! Перша культивація, власне кажучи, експерименту з трьома технологіями під Саксон від Elite Select. Опадів восени 24-го року майже не було, тому падалка вся взійшла весною. І ви бачите, що, ну, ковер, коротше, падалки. Боронування не робилося. Чому? Того, що нема сенсу, падалку воно б не знищило. В принципі, поле і так рівне, бур'янів особливо не було. Закривати вологу не було сенсу, того що є солома подекуди. Ну, сенсу не було, в принципі, ще раз кажу. Тому одразу перша культивація на глибину 10-12 см. Ось так виходить КПС 4 навісний. Господарство Рязанцева Ігоря Андрійовича. Ну, ось бачите, 10 сантиметрів, в принципі, ось йде культиватор. Можна навіть ще трішечки підмілити, але ось 10 сантиметрів витримується. Дискування було глибше, ось бачите, я риюсь ще на більшу глибину. По м'якості ґрунт дуже м'який, тобто ось я йду, ось дивіться, як провалююсь, тобто все ж таки глибоке дискування є глибоке дискування. Ось дивіться. Пухкий ґрунт, перемішана солома з землею, тобто супер, якраз ідеальний мінімальний обробіток ґрунту. По бур'янам, на мінімальному обробітку ґрунту амброзія, вже ось пішла, падалка пшениці, лобода. Якщо ми беремо стерню, то тут ще більш трішечки поганіше, того що тут, ну, якщо ми беремо ноутіл, в принципі, ті ж самі бур'яни, але в два рази більше. Тобто це ось амброзія, ви бачите, яким іде ковром. По м'якості ґрунту на стерні, ось дивіться самі, тобто спокійно на 10, а навіть більше, навіть майже на 15 сантиметрів я вириваю. Днів 5 і гліфосат, макс літри по 4, того що потрібно тримати поле в чистоті. Гліфосат після посіву це так, трішечки підчистити. Основний гліфосат повинен бути перед посівом, на мою думку. П'ятою передачею ходить. Бачите, от неначе гребе, але ніфіга, де гребе, тут м'яко, що просто.
Don't tell me, don't tell me, don't tell me why. I know, no, no, you won't save my life. Save my life. If you keep on, you keep on, you're making the waves. You and I will never be saved. Be saved. If the world Come down, will you pick me off the ground? If the walls come down, will you save me or burn me down?
І далі рихлення. Ну, рихлення будемо дивитись зараз, як піде культиватор, дуже м'яко. Ви самі розумієте, що по рихленню м'якість землі буде дуже, дуже м'яко. Побачимось, три технології. Далі там мінімальний обробіток ґрунту. От, ну, але чогось по рихленню падалки багато. Я не знаю, чим ще пов'язано, але ось де рихлення, просто стоїть, ну, зелений ковер. Все, друзі, буду закінчувати відео. Я думаю, ви різницю по роботі двигуна, що на рихленні, що на дискуванні, почули. На стерні десь через 5 днів гліфосатний обробіток. Потім чекаємо другу культивацію по обробітках. І після посівний обробіток гліфосатом на ноутілі. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ҐрунтоТех, дивіться. Далі буде дуже багато цікавого.